Лисиця й глечик. Книга видана у Києві Державним видавництвом України у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вийшли дід з бабою в поле жито жати. Взяли з собою молока глечик. Самі пішли жати, а глечик під копою поставили. Та пробігала полями лисичка. Зачула молоко, найшла під копою глечик, всунула голову і п'є. Випила молоко й хотіла назад голову витягнути. Не можна, не пускає глечик. Ну, глечику, ну, милесенький, проситься лисичка, годі вже, пожартував трошки та й пусти. Не пускає глечик. Розсердилася лисичка. А, коли ти так, то підожди ж, я тебе втоплю. Прибігла до річки, всунула глечика в воду і радіє, що він водою набирається. Ага, а буль-буль, ото було пустити мені голову. Та недовго лисичка раділа. Глечик набрався повен води і потягнув за собою в воду і лисичку.